Дуже потужний і дієвий протизапальний, протибактеріальний, противірусний засіб від високого тиску, для зміцнення імунітету, від затяжного кашлю. Його споживання захищає кісткову тканину від руйнування, суглоби від запалення. Беремо 100 г рідкого меду, бажано з акації, можна будь-який, 2 столові ложки куркуми, це потужний природній антиоксидант, третю частину чайної ложки чорного меленого перцю, для того, щоб краще засвоївся куркумін, який знаходиться в куркумі, і 1/3 чайної ложки меленого імбирю. Можна додати сирого, потерти на тертушці. Все перемішуємо і приймаємо по одній чайній ложці перед сніданком і перед вечерею, тобто 2 рази в день. Зберігаємо у скляній ємності у холодильнику. Пропиваємо курсом 1 місяць, потім перерва 2 неділі і ще 1 місяць. І все.